На похороні не тільки плачуть, поминають, а й агітують, адже, на думку певної політичної сили, скоро вибори. Відповідно, можна підзаробити і гриваків трошки.
На такій сумній події, як вбивство і похорони Андрія Парубія, вирішили похайпитися шакали політикуму. Нехай мене вибачать прихильники Петра Олексійовича, але агітувати за себе і свою партію на прощанні з вбитим Парубієм – це крінж. І знаєте, підлеглі Порошенка недалеко від нього пішли і теж вирішили на прощанні з Андрієм Парубієм заробити. Тільки не політичного капіталу, а грошей. Телеграм-канал «Політбавовна» із посиланням на джерела пише, що нардепів Європейської солідарності Порошенка, Миколу Величковича і Олега Синютку звинуватили у зникненні 200 тисяч гривень з каси, зібраної на підтримку родини вбитого Андрія Парубія. І сталося це прямо під час поминального обіду, з якого цих двох врешті-решт вигнали.
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
Передісторія цього скандалу полягає у тому, що перед похороном нардеп Синютка заклав, саме заклав власні 200 тисяч гривень для передачі родині Парубія, в подальшому сподіваючись їх повернути з партійної каси Євросолідарності. Однак після самого похорону Синютка був нещадно вкотре виїбаний Порошенком через відсутність масовки і партійної символіки на цвинтарі і під час поминальних заходів. Окрім того, Порошенко відмовився компенсувати Синютці закладені 200 тисяч з партійної каси. Після цього 200 тисяч гривень із загальної зібраної суми на підтримку родині Парубія дивним чином зникли. Розпорядником каси були представники Львівського обласного осередку Євросолідарності, керівником якого є Синютка.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?